Ваша честь.
Будь ласка, суд надає вам право висловити ваші доводи.
Дякую, ваша честь. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції, які притягли нашого клієнта іноземця до адміністративної відповідальності за статтею 126, 130, позбавили права керування авто на 5 років 7 місяців і штраф 40 800. Вважаємо це рішення суду незаконним. Під час судового розгляду ми подали клопотання щодо закриття провадження у справі, аргументували наші всі позиції і доводи, але, на жаль, суд першої інстанції взагалі не надав жодної оцінки нашому клопотанню і нашим позиціям. Перша підстава, не буду зачитувати, апеляційна скарга на 20 аркушів, навіть більше. Перше, наш клієнт є громадянином Азербайджану. Він не володіє українською мовою, не навчається в українській школі, не навчався в будь-якому навчальному закладі, не працював десь офіційно, неофіційно. Наш клієнт – це просто людина, яка ростить і барашиків і вівці. Чорні вівці, не чорні, не знаю, але людина займається сільським господарством і якби все. Він спілкування з людьми майже не вчиняє. Зробив барашика, розділив барашика на ринок і якби на цьому його місія якби завершена. Немає комунікації. Володіє вільно він азербайджанською мовою, так сталося, що йому прийшлося в Україну приїхати. Тому те, що він володіє, в Азербайджані є російська мова. От цю собачу мову він трішки розуміє, ми можемо подивитися відеозапис, там чітко ми бачимо, що жодного слова на українській він, по-перше, не говорить, а по-друге, він не розумів. Я зараз детально зупинюся те, що йому казали, тому що українська і русський язик дуже суттєво відрізняються. І слово перекладач, те, що йому сказали, він навіть не знає, що це таке слово, тому що перекладач на русскому інакше звучить. З долученого відеозапису це дуже у нас ми все бачимо. Щодо розгляду справи за статтею 130 КУпАП чи 126, на відео ми побачимо, взагалі у нас не відбувався розгляд цієї справи, не роз'яснювались ані права його, ані просто нічого, не право на захисника, на адвоката, не право на перекладача. Це все у нас чітко зафіксовано, щоб не дивитися 2-3 години, відеозапис 00 годин, 1 хвилина. В ході розмови з працівниками поліції не розуміє, що від нього вимагається, не розуміє, яке порушення ним було допущено, не розуміє, які документи він має надати. 0 годин, 4 хвилина. Не розуміє, про які процедурні питання працівник поліції ведуть мову. П'ята хвилина. Взагалі не розуміє суть питання, які йому ставляться. Шоста хвилина. Не розуміє, в які значення таких слів, як підвищена жвавість. І, як жвавість по-російськи йому, може, переклали, він би зрозумів, але він навіть не знав, що це за слово таке.
Не розуміє, що він має їхати до лікарні. Сьома хвилина. Зрозумів, що платитиме штраф, але стверджує, говорячи частково російською, що він вже платив штрафи. Десята хвилина. Не розуміє суть справи, яку розглядають працівники поліції. Десята хвилина. Не розуміє, чому він сплачувати два штрафи у подальшому. 14-та хвилина. Не розуміє навіть, що таке кваліфікація правопорушень. Не розуміє, що таке п'ята частина. 18-та хвилина. Надалі не розуміє, чому він не має керувати транспортним засобом. Наш клієнт, азербайджанець, приїхав в Україну. Є у нас відповідна конвенція віденська, якщо я не помиляюся, де у нас громадяни можуть змінити свої права, не здаючи тестів. Тобто він тести не здавав, українською мовою не володіє. Сподіваюся, що за кордоном все ж таки надають реалізувати право громадянам на захист, на перекладача, на адвоката. В європейських країнах це, як відомо, здійснюється. Стаття 268 у нас КУпАП прямо зазначено: користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, яке ведеться провадження. Кацапську розуміє, українську, на жаль, ще не вивчив. Я думаю, через 2-3 тижні, максимум місяць вивчить. Також ми звертаємо увагу спеціально для поліцейських, ми в суді хотіли поліцейських допитати, нам відмовили. Є у нас інструкція з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення 1376, де написано чорному по білому: особа, стосовно якої складається протокол про адмінправопорушення, не володіє українською мовою. Тут російської мови немає. Протокол про адмінправопорушення складається за участю перекладача. Цього зроблено у нас не було. Сторона захисту окремо зверталась до суду із клопотанням. Нам суддя відмовила, пояснила, що вона думає, що він розуміє українську мову. Внаслідок чого ми судді зазначали, що навіть не зазначено ім'я по батькові. Це азербайджанець, але в нього є ім'я по батькові Рафік Огли. В протоколі цього немає, в постанові суду, яку ми оскаржуємо, також у нас немає, що він допустило це порушення. Також ми зазначали, що наш клієнт там через перекладача з нами якось намагається тримати коннект, використовуємо Google-перекладач, ми це зазначали, клієнт не проти був цього, але суд на це жодної уваги не звернув. По-друге, матеріали справи відсутні належні та допустимі докази, що наш клієнт саме керував транспортним засобом. Дивимося відео, 00:02 у нас хвилина, не відображена зупинки транспортного засобу, не відображено, що наш клієнт керував. На цьому зупинятися не буду, ми це розписали, зазначили практику і районного суду, і в районному суді це казали, але я не знаю, в чому було, що для українських водіїв воно застосовується, для азербайджанців, мабуть, не застосовується. Третє – це відсутність ознак наркотичного сп'яніння. У протоколі, почитаємо ми зараз протокол, ознайомимося про адмінправопорушення стосовно нашого клієнта, не відображено жодної ознаки наркотичного сп'яніння, жодної. У направленні, яке не складалося і не підписувалося, у нас написано звужені зіниці, які не реагують на світло, підвищена жвавість мови.
Коли ми переглянемо відеозапис, якщо суд, я впевнений, його досліджував, такої необхідності у нас немає. На відео нам чітко зафіксовано, чому вони його повезли. Тому що дослівно працівник поліції казав: ти нам попадався, тому поїхали. Ну, це такої підстави в інструкції немає. Огляд на стан сп'яніння був в порушенні інструкції, не складався, хоча він прямо передбачений. Працівники поліції не могли роз'яснити, в чому саме виявились ознаки, оскільки наш клієнт не розуміє української мови. Щодо ознаки звуженої зіниці, які не реагують на світло, не відповідає дійсності. Такий огляд не проводився, і поліцейський у нас дослівно сказав, йому усе зрозуміло. Що саме зрозуміло, нам невідомо. Щодо ознаки підвищена жвавість. В першу чергу слід звернути увагу на те, що такої ознаки, як підвищена жвавість, інструкція не містить, такої немає ознаки, він щось придумав. Коли наш клієнт запитав, що таке слово взагалі жвавість, поліцейський відповів, що він мав на увазі якусь жестикуляцію. Яку жестикуляцію? Може, там палець хтось кому показав. Я не розумію, наш клієнт не розуміє. Те ж саме не буду зупинятися на судовій практиці. Теж ми вважаємо, що незаконно упереджено відносно нашого клієнта, ми в суді першої інстанції це зазначали. Четверта підстава: направлення на огляд водія у нас не видавалось, копія у нас не оформлена, підпису нашого клієнта немає і не могло бути, тому що він взагалі не вміє не читати, не писати, не розмовляти українською мовою. Суд вважав допустимий такий порядок проведення огляду, він зазначив, що так можна робити. П'яте. Поліцейський, який здійснював розгляд справи, порушив пункт 10 розділу 2 інструкції про виявлення, оскільки не було складено акту огляду на стан сп'яніння, який мав бути складений. Теж судді ми першої інстанції зазначали, що є відповідна судова практика щодо цього акту, але суд вважав, що це незначні порушення і в рішенні суду жодного слова про це немає. Відеозапис недопустимий, тому що ознайомився з протоколом, там не зазначено, що долучався якийсь відеозапис, а якщо досліджувати наш відеозапис, відеозаписом у нас не зафіксовано сам розгляд справи, 130, 126. Працівником поліції, так, ніхто з працівників поліції не ознайомлював нашого клієнта з протоколом, це теж видно. Ніхто з працівників поліції не роз'яснював його права, його обов'язки, зокрема щодо права на перекладача, право на захист, право надавати пояснення рідною мовою. Якщо б у людини запитали, він 100% би сказав, що я не розумію українську мову, дайте мені перекладача. Йому це навіть ніхто не сказав, що він взагалі має будь-які права як громадянину Азербайджану.
Далі, поліцію при складенні адмінматеріалів порушено право особи, яка притягається. Стаття 268. Написано: виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, яка ведеться провадження. Заявили, жодне права взагалі йому не роз'яснили. Інспектор не роз'яснив взагалі процедуру проходження огляду на стан виявлення стану наркотичного сп'яніння, він і не міг зрозуміти, лише виконував вказівки працівників поліції. Порушення права на захист, та сама 268 повністю порушено. Десяте. Поліцейський порушив вимоги пункту 9, 3, розділ 3 інструкції, а саме те, що це іноземець. Він повинен бути, ну, представити, що це працівник поліції, пред'явити своє посвідчення, роз'яснити права. Ну, тим більше, що це іноземець, це не українець і українську мову він не розуміє. Далі, не був відсторонений, також зазначили судову практику, відсутність доказів і підсумовуючи все вище наведено, ми повністю підтримуємо нашу апеляційну скаргу. Вважаємо, суд першої інстанції взагалі не надав відповіді на жодний наш пункт, зокрема, що людину притягнули за те, що він навіть не зрозумів, що відбулося. Ми намагаємося йому роз'яснити, що суд вас визнав винним, що вам необхідно сплатити цей штраф, що ви позбавлені права керування транспортними засобами. Він взагалі не розуміє, за що це було зроблено, що відбувалося. Тому ми вважаємо достатніми підставами для задоволення апеляційної скарги. Дякую, ваша честь.
Все у вас, да?